Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Лютий місяць, пролітає сніжок, морозно. Таку погоду в вулики краще не заглядати. Як же ж тоді контролювати хід зимівлі? Для цього ми під січасте дно ставимо прокладки. Дуже гарна штука січасте дно. Кліщ через нього осипається, і ми бачимо, скільки його осипались. А зимою осипається крошка, осипаються кристали. Якщо мед закристалізувався, і це видно, що мед закристалізувався. Врешті-решт ми бачимо слід, куди дійшла сім'я. Для того, щоб у нас це діло показувало, ми заготували кілька видів прокладок. Наприклад, ось ці прокладки великі, це під поліуретанові вулики. Тут ми написали, що може бути, коли сім'я зимує. Може бути кристали, може бути крошка, може бути цвіль, і може бути нозема, коли випадає опонос. А це таке саме, тільки під полістиролові вулики. Теж ми перечислили на цих прокладках все, що тут є. На жаль, таких прокладок у нас не вистачає. Ми заміняємо їх паперовими. Пишемо номер вулика. Це простий листок паперу, який вкладений в файлик. І, зокрема, тут ще є така ксерокопія вуликової картки. Тобто це не тільки показує слід сім'ї, але може бути і свого роду записом про цей вулик. Як ви бачите, така є вуликова картка. Ну, так як воно дуже легеньке, його видуває вітер. І тому ми в останні роки переходимо ось на такі папочки. Теж вуликова картка, ви бачите. І теж перевертаємо, буде видно слід сім'ї. Ну, на жаль, ці папочки трохи дорогі, і ми їх поступово скупляємо. Але поставили завдання їх ложити в кожен вулик. Ну що, попробуємо положити ці прокладки, наприклад, полістиролові вулики.
Бачите, вони швидко кінчилися. Тому візьмемо інший вид прокладок, які у нас є. Наприклад, ось ці, їх у нас мало. Зараз ми їх розложимо теж в окремі сім'ї. Теж, бачите, розложені. Підемо візьмемо ще один вид прокладок. Візьмемо ці широкі для широких вуликів. Ну що, і ці теж кінчилися. З нас залишилися легесенькі файлики, які здуває вітер. Але вибору нема, інші вулики ми заложимо цими файликами, які в нас ще залишилися. Ось вуликова картка. Візьмемо, їх розложимо. Розложили підставки. Тепер будемо контролювати по їхньому сліду, як зимує сім'я, куди вона дійшла. Чи вже кристалізувався мед, якщо сипеться крошка, чи є нозематоз, якщо будуть падати сліди опоносу. Одним словом, дуже корисна штука січасте дно, під яке можна положити індикатор свого роду зимівлі бджіл. Файлики дуже видуває вітер. Іноді приходиться їх збирати по всій пасіці. Для того, щоб воно нікуди не виймалося, нічого не залишається, як чимось його притуляти. Для цього я приготував колишки, які ми зараз попробуємо порозставляти, для того, щоб не видував вітер. Ставимо навскоси, і вітер, будемо надіятися, не видує. Тут уже теж воно при кінці, посунемо його і поставимо колишок. Ось таким чином ми виходимо з цієї позиції, коли видуває вітер, а ми стараємося, щоб воно було на місці, щоб ми могли бачити слід сім'ї по файлику.
Сьогодні ми подивимося, який слід залишено на наших підставках, що ми поставили під сітчате дно. По них зараз буде видно, де знаходяться бджоли, чи є в них корми, чи нема в них хвороб. Ну, для цікавості, наприклад, подивимося деякі вулики. Подивимося цей слід. Видно, що бджоли знаходяться ще на початку, доходять до середини. Кормів тут вистачає. Так що за цим вуликом хвилюватися не будемо. Слід нормальний. Подивимося далі. Що знаходиться тут? Тут становище гірше. Ми бачимо, що бджоли вже минули середину, доходять до кінця. Тут треба буде подивитися і, можливо, підставити канді. Поставимо наш значок поперек. З кормами тут уже приходить все до кінця. І мене непокоїть ці два сліда. Це опонос. І, напевне, бджоли хвилюються, що немає корму. Подивимося цей вулик. Тут видно, що бджоли дійшли до середини. Вони зараз на середині, ззаді ще меду є. За цю сім'ю можна не хвилюватися. І тому поставимо тут поперек, поздовж, що тут все нормально. Корм є, бджоли на середині, і вони ще мають що їсти. Як бачимо, в основному в сімей все більш-менш нормально. Так, подивимося цей вулик, тому що тут стоїть значок, що тут не все в порядку. Ми в цю сім'ю давали канді, але корма є, бджоли на середині, як ми бачимо, і тому можемо бути спокійні. Поставимо наш значок поперек, що тут все в порядку.
Подивимося крайній вулик від берега. Він нас трошки непокоїв. Яка тут ситуація з кормами? Що воно нам показує? Що бджоли розтягнулися і доходять до кінця. Ми тут їм дали канді, але треба буде ще подивитися. Поставимо тут наш значок, що тут не в порядку. Цеглинка впоперек. І треба буде підставити канді, коли буде погода. Три вулики відомих фірм. Подивимося в їхніх підставках, який слід залишили бджоли, слід свого корму. Ми бачимо, що бджоли відійшли від початку, до середини доходять. Таким чином корм тут є. Можна не хвилюватися. Вулик лисонь. Подивимося, який в нього слід. Слід у нього дуже гарний. Як ви бачите, бджоли на середині. До кінця корм ще є. Хай щасливо зимують. Полістироловий вулик. Теж ви бачите проблеми, бо наші цеглинки показують, стоять поперек, показують, що тут було щось не так. Слід показує, що тут становище виправилось. Корм є, бджоли дійшли до середини, але ще не перейшли її. Хай щасливо зимують. Подивимося ще деякі вулики, як вони перезимували. Це був проблемний вулик. Ми тут давали канді, де об'єднували сім'ї. Подивимося, який слід вони залишили. Дуже добре видно, що дві сім'ї. Одна сім'я сидить посередині, друга вже дійшла до кінця. Це означає, що тут корм кінчається. А в цій сім'ї є. Ну ми ж їх об'єднували. То вони повинні ніби знайти, але все одно поставимо знак поперек, що тут у нас не все в порядку. Треба буде поставити канді на всякий випадок.
Дивимося цей вулик, який трохи літав під час потепління. Що тут знаходиться? Ми тут тоді розбирали гніздо, давали корм, бо вони виїли, і бачимо, що корм в них ще остався. Бджоли відійшли від початку, ще навіть до середини не дійшли на новому кормі. Але нас турбує оце п'ятно. Це опонос. Все-таки бджоли хвилюються, раз опонашуються. Його небагато, але треба буде подивитися. Ну, тут більш-менш нормально. Бутилки повздовж, це наш знак, що тут більш-менш нормально. Подивимося цей вулик, де зимує слабачок. Чи переніс він морози? Ми бачимо просто білий листок. Ще були трошки падали деякі краплинки воску, але їх майже немає. Робимо висновок, що сім'я тут загинула під час морозів. Тут був слабачок на кількох рамках, і ми бачили, що сліду немає. Ну що, поставимо наш знак і подивимося, можливо, тут ще якісь бджоли залишилися. Дивимося останній вулик. Тут ми бачимо, що сім'я дійшла до кінця. І тут треба положити канді. Тому ми поставили наші знаки поперек. Корми кінчаються, бджоли ще при середині, але доходять до кінця. Пора їм буде підложувати канді. Ось таким чином ми по сліду визначаємо, де знаходиться клуб бджіл при кінці, коли треба ложити канді, чи ще всередині, коли все нормально. Бачимо, чи немає тут цукринок, коли мед кристалізувався, або навпаки віск, і все нормально. Тут, як ви бачите, корми ще є, але скоро треба буде положити наше канді. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.